Так, привіт-привіт усім, хто щойно прийшов. Я маю скласти практичні по акторському тренінгу, тому що навчаюсь на акторку. Так, наступне завдання. Оберіть картину і зробіть етюд, етюд на її тему. Окей, Венера Боттічеллі. Народження Венери. По-моєму, там вона прикриває, вона абсолютно гола і прикривається волоссям. Тому що на дванадцятий вал я не витягну. От колись показувала.